Passat дві тисячі п'ятнадцятий рік, десять тисяч доларів. Шукаєш надійний седан? Ось він, твій ідеальний варіант. Passat у білому кольорі, затонований, на чорних дисках, виглядає дуже сучасно та молодіжно. А ось серце цього автомобіля: один і вісім бензин, двісті п'ятдесят тисяч рідного пробігу, коробка автомат Aisin. Це у нас Америка. Був удар по передній частині, но все зроблено як для себе. Все в зазорах, все виглядає чудово. Маємо базову оптику, також у нас є датчик світла та противотуманки. А взагалі вона виглядає ефектно, ви тільки подивіться.
I've seen hell rise out of your eyes, creep up at night to your demise. You gotta fight, I gotta fight. Been thinking that I need isolation. All this devastation, head needs renovation, alright.
Салон у нас чистий, охайний та доглянутий. Переконайтесь самі.
Yeah, it hurt just a little bit. Digging in like a thorn in my side, face first on the pavement. But it won't take an inch of my pride. I won't put my head down in the sand, dusting off my shoulders to take a stand.
Щодо комплектації, має мультируль, круїз, перемикання реків, також гарна мультимедіа, камера заднього огляду, Bluetooth та маємо двохзонний клімат-контроль. А ззаді чувствуєш себе як в бізнес-класі, місця просто багато. Коробка на звичайний Aisin, перемикається плавно, без ривків та не має жодних нарікань. А багажник можна відкрити з допомогою ключа. Великий, просторний, влізе усе. Авто знаходиться в Дніпрі по вартості десять тисяч доларів. І повірте, вона коштує кожного долара. Підписуйтесь на наш YouTube канал F-CARS, у нас тільки надійні авто.